Пастеризатор на 80 літрів. Пульт керування. З'ємний кран ДУ-50. Кран вже запакований. Мішалка теж запакована. Це подача води і зверху, якщо треба, злив, або знизу може бути злив, якщо це повна потрібна ємкість. Рівень для води. Указні таблички по тиску, по рівню при нагріві. Блок ТЕН. Тут стоїть мотор-редуктор, який піднімається для обслуговування. Пульт керування з вентилятором для охолодження.